Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. Закінчився липень, сьогодні останній день, тридцять перше липня. Тож час щось таке покласти у шкарпеткову скриньку дизайнерських бажань. Так називається спільний проєкт, в якому я приймаю участь. Кожного місяця в'яжемо шкарпетки і наповнюємо свою чудову скриньку якимись новими гарненькими шкарпеточками. Липень був для мене такий плідним місяцем, бо до скриньки в мене готові три пари шкарпеток. Розпочинала я їх на початку місяця, також у чудовому проєкті, в'язальному проєкті «Шалений тиждень стартів». І пройшла я весь в'язальний квест, і ось що я маю. Тож, почнімо, мабуть, із, із сірих мишей. Ці шкарпеточки я назвала їх сірі миші, назвала, та й назвала. По пряжі це стокова пряжа, регія шкарпеткова, метраж у неї десь триста, триста двадцять, триста вісімдесят, я не пам'ятаю, бо ярличка вже немає. Вони коротенькі, зв'язані на розмір тридцять шість тридцять сім. Я в'язала їх спицями два сімдесят п'ять, набирала ось тут я п'ятдесят петельок. Далі спочатку трішечки резиночка один на один, а потім я перейшла на резиночку три на два. Що цікавого в цих шкарпетках, я навчилася в'язати п'ятку бумеранг у цьому проєкті. Це не перша, але вже я вмію її в'язати без підказок, без підглядочок. Ось така гарненька вона в мене виходить. І в цих шкарпетках я зробила цю п'яточку бумеранг і мисочок також я закрила вкороченими рядочками. Ось так він виглядає збоку. Ось такі в мене вийшли не дуже довгенькі шкарпеточки, сірі миші, хатні миші. Ось такі.
І, і вага цих шкарпеточок п'ятдесят дев'ять грамів. Так, наступні шкарпеточки, про яких я вам хочу розповісти, це ось такі шкарпетки, які я назвала морквинки. Мої морквиночки. Зв'язала я їх з пряжі від Alize Superwash Artisan, колір чотириста тридцять три. Відома пряжа, багато хто з неї в'яже шкарпеточки, тонесенька, і в'язала я ці шкарпеточки спицями номер два. Набирала шістдесят петельок на розмір тридцять сім тридцять вісім на тоненьку ніжку. Ось така гарненька рюша, ось така бадилочка. Бадилочка в мене відв'язана стовідсотковою бавовною від Ярослава. Чотири складення чи два? Два складення. А потім я додала ще тонесеньку ниточку мериносика на, на п'яточку. Не укріпила, а просто теплішою вона стала. Мені дуже подобається це поєднання кольорів. Ось такого зелененького хакі і помаранчевого. Ну, не знаю, на мене, для мене це морквиночки. Морквиночки після рюші, після цієї ця бадилочка ще, крім рюші, є ось такі е, резиночка один на один. Перейшла я, рюша закінчується у нас два на два. І потім я зробила перехід один на один, схрещена резиночка. Ну, звичайно, нічого не держиться резиночка, але виглядає гарнюнько. Далі я в'язала резиночкою п'ять на один, і цікавинка в цих морквиночках — це п'яточка. А п'яточка тут кругла. Бабусина п'яточка в нас називається ще як пряма п'ятка, а це кругла п'ятка. Ось подивіться, яка вона круглесенька. Ось така цікава кругленька п'яточка. Починаємо ми її в'язати як бабусину п'ятку. В'яжемо, звичайно, ті ж розрахунки я робила, але потім, коли вже ось тут перехід розділено на три частинки, ось тут починаємо робити убавочки з двох сторін, але продовжуємо в'язати до кінця ряду. У бабусиній п'ятці ми розвертаємо в'язання і Робимо убавку, а тут ми дов'язуємо до кінця ряду. І ось зробили ми убавочки, а далі, так як і у прямій п'яточці, піднімаємо петельки, клинець підйому і виходимо на ту ширину шкарпетки, яка нам потрібна. Ось така нескладна п'яточка, але щось новеньке. І тут мисочок я закривала голочкою. Ось такий він у мене кругленький. Ось такий, ось такі гарнюнські в мене вийшли морквинки. Наступні, наступні ось такі шкарпетки, екологічні шкарпеточки. Я в'язала їх із сіверяночки. сто відсотків вовна, довжина п'ятсот метрів у двохсот грамах, вона важкенька. Мені дуже подобається ця пряжа в шкарпетках, вона зношується, але якщо <laughs> потрібно зігріти ніжки, це, ну, краще цієї пряжі немає, вона колиться, і оця саме оця колючість, вона дуже гарненько нам зігріває ніжки. Ось що по цих шкарпеточках. Великий розмір, сорок третій, вони достатньо височенькі. П'яточка тут вив'язана, п'яточка стронг, закриття мисочка, звичайне стрічкове закриття. Що цікавого я у цих шкарпеточках зробила? п'ятдесят чотири петлі, спиці два сімдесят п'ять, зверху резиночка з хрещеними петельками, резиночку не держиться пряжа. Після прання вона не тримає її резиночку, але це не так важливо. Ззаду я зробила ось таку смужечку виворітними петельками по п'яточці, укріпила п'яточку, і ось тут по боковинці також йде ця смужечка з виворітних петель. Яка ж цікавинка у цих шкарпеточках? І ці шкарпетки зв'язані на прохання мого чоловіка, зв'язані вони для подарунку, і щоб віддячити одну чудову людину, пасічника, який пригостив нас смачним медом.
Ні, ще не буду показувати. Спочатку я, чоловік каже, зроби так, ну, щоб пасічник було якось асоціації з медом, з бджолами, з пасікою. Я спочатку відв'язала от такий зразочок і кажу, десь ось так на вощину схоже. Він каже, ну якщо ти підпишеш, то схоже. Тобто не пішло. І що ж я вигадала? Пряжі в мене не дуже багато з собою я взяла. І коричневої, жовтенької в мене немає. Я не знаю, чому багато хто асоціює бджіл це чорний і жовтий. Бджоли в нас коричневі, чорні в нас оси. Я шукала цю коричневу пряжу, нічого я, можна сказати, не знайшла, але, але трішечки ж таки я знайшла ось таке муліне. І ось такий, я не знаю, я б назвала це ірис, але це якась така пряжа. І що ж я зробила? І я зробила ось такі бджілки. Поморочилася, ну, трішечки кривуватенько, вишивальниця з мене ще та, але в мене вийшли ось такі гарнюнські бджоли, які носять дуже-дуже смачнючий мед. Як вам? Ось такі в мене гарнюнські шкарпетки вийшли в липні місяці. Тут також і асоціація з місяцем року, з липнем. І ось такі гарні шкарпеточки в мене вийшли. Вага цих шкарпеточок дев'яносто дев'яносто п'ять грамів. Я не важила морквиночки. Морквиночки в мене вийшли п'ятдесят два грами. І ось такі результати липня місяця. Три чудові пари шкарпеток в мене йдуть у мою шкарпеткову скриньку дизайнерських бажань. Чудовий проект Марусі та Оксанки. Внизу ви знайдете посилання на канали учасниць цього чудового проекту. Переглядайте, надихайтеся і в'яжіть разом з нами. На все добре, до наступної зустрічі!